Хотів би представити вашій увазі середньостиглий гібрид P9367 із ФАО 310. Гібрид P9367 покликаний підсилити середньостиглу групу у портфелі кукурудзи Pioneer, і він буде грати разом із такими уже вам відомими гібридами, як P9042 та P9074. Навіщо ми заводимо гібрид P9367? Середньостигла група кукурудзи є одна з найбільш поширених в Україні, тому ми хочемо бути впевненими, що в нашому портфелі всі аграрії зможуть знайти те, що їм потрібно для господарювання. Гібрид P9367 є доволі гнучким і адаптивним гібридом. P9367 підходить для раннього терміну посіву, тобто він є стресостійким і забезпечує добрий стартовий розвиток. Також гібрид P9367 добре поводить себе при вирощуванні у монокультурі. Тобто він не вражається летючою сажкою або пухирчастою сажкою, а також не страждає від різних гнилей кукурудзи. Якщо ви звернете увагу на рослину гібриду P9367, то вона є трохи вищою за середню, але кріплення качана знаходиться у дуже вигідному місці. І таким чином, в комбінації із міцним стеблом гібрид P9367 забезпечує високу толерантність до кореневого або до стеблового вилягання, і він може постояти в полі, якщо у вас відтерміновується збирання, як це ми могли спостерігати попереднього сезону. Також гібрид P9367 має компенсаційну здатність, відповідно забезпечує високі врожаї при доволі низькій густоті. І ще однією особливістю позитивною гібриду P9367 є його висока толерантність до посухи, яка дуже часто трапляється у другій половині липня і серпні місяці. Навіть при посушливих умовах гібрид P9367 добре запилюється, як ви можете бачити, і потім налив зерна також відбувається добре.
Таким чином, якщо ви господарюєте будь-де на території України, P9367 гібрид саме для вас. Щоб придбати насіння бренду Pioneer, звертайтесь до торгового агента у вашому регіоні.